У мене є питання, ви часто прогулювали школу в дитинстві? Ага. А, ага. Ну, окей, добре. Але уяви собі школу, де дитина може не відвідувати жодного уроку. Не день, не тиждень, а роками. І це не означає, що вона прогулює, це означає, що так влаштована система. Ця історія починається у двадцять першому році в Англії, і досі вона ще не закінчилась, тому що ця школа досі існує. Що це взагалі таке? У двадцять першому році в англійському графстві Саффолк відкрилася школа, яка називається Summerhill, і вона заснована шотландським педагогом Олександром Сазерлендом Нілом. Ніл був прям радикальним для свого часу, але не тому, що він ненавидів освіту, а навпаки, він вважав, що школа ламає дітей швидше, аніж навчає. Reasonable. І він писав, що я не хочу виховувати дітей, які добре складають іспити, а я хочу виховувати щасливих людей. У Summerhill уроки були не обов'язковими. Дитина могла не ходити на них взагалі, якщо не хотіла, і це не був якийсь там маркетинг. У школі реально були діти, які кілька років не відвідували жодного уроку, і це не вважалось проблемою. Це стало скандалом для Британії двадцятих-тридцятих років, тому що преса називала цю школу прям анархією, розсадником ледарів та загрозою цивілізації. Але чомусь школи не закривалися. Як це працювало насправді? У Summerhill була одна головна структура – загальні збори. Раз на тиждень кожна людина в школі мала один голос. Це могла бути семирічна дитина, сімнадцятирічний підліток, вчитель і директор. Один голос дорівнює один голос. Тобто, якщо ти семирічна дитина і директор, твій голос має однакову вагу. На цих зборах ухвалювали правила, змінювали розклад, вирішували конфлікти та могли оштрафувати або навіть тимчасово обмежити доступ до чогось в учнів. Дисципліна існувала, але вона не спускалася зверху, вона виникала з домовленостей. І це важливо, що у школі не було хаосу, але була відсутність примусу. Найбільший страх був того, що, ну, блін, діти ж нічого абсолютно не вчать. І головний аргумент критиків звучав так: якщо дитину не змушувати, вона нічого не захоче вчити. Але за десятиліття сталося дивне, діти починали вчитися тоді, коли їм це було потрібно. Не тому, що їм так сказали, а тому, що вони хотіли читати, хотіли програмувати, хотіли вступати до університету та хотіли розібратися, як щось працює щиро. І тоді вони освоїли програму за рік або два, яку в традиційній школі проходять в шість або вісім років. Сам Ніл казав, коли мотивація з'являється зсередини, навчання стає швидким. І також у шістдесят восьмому році в штаті Массачусетс з'являється Sudbury Valley School. Вона пішла ще далі, ніж Summerhill. У Садбері немає обов'язкових уроків взагалі, немає класів за віком, немає оцінок, немає тестів та домашніх завдань, та немає стандартної програми. Є тільки простір, інструменти, дорослі як ресурс, а не контролери, та правила, створені спільнотою. І так, діти можуть цілими днями грати в ігри роками. Це не заборонено і це не вважається втраченим часом. Що кажуть дослідження і випускники? У дві тисячі одинадцятому році було опубліковано масштабне опитування випускників Садбері типу шкіл.
Результати були такими: понад вісімдесят відсотків вступили до коледжів або університетів без проблем з адаптацією. Більшість обрали креативні, технічні або підприємницькі професії. Ключова навичка, яку вони називали, це вміння самостійно навчатися. Це не означає, що всі стали геніями, але вони не були зламані школою. Один з випускників писав: «Я ніколи не боявся вчитися, я боявся лише одного – втратити свободу, робити це по-своєму». Чому ці школи хочуть постійно закрити? І Summerhill, і Садбері десятиліттями боролися з державою. Причина проста – вони не вписуються у стандарти, у них неможливо поміряти успішність, там немає того, що держава звикла перевіряти. У дев'яносто дев'ятому році уряд Великої Британії офіційно подав до суду на Summerhill, намагаючись змусити школу запровадити обов'язкові уроки. І програв. Суд визнав, що добровільність навчання не є порушенням. Якщо школа забезпечує безпеку, розвиток і результати, держава не може нав'язувати метод. Чому це не для всіх? І тут важливий момент. Ці школи не є ідеальними, вони не є універсальні. Вони вимагають високого рівня саморегуляції, вони можуть бути складними для дітей, які потребують чіткої структури та не працюють як швидкий рецепт успіху. Але вони довели одне, що примус не дорівнює навчання. Іноді свобода працює ефективніше, ніж контроль. Школи без обов'язкових уроків існують понад століття, їх критикують, намагаються закрити, висміюють, але чомусь вони не зникають, бо знову і знову показують одну річ, що дитина здатна хотіти вчитись сама. Питання лише в тому, чи дозволяємо ми їй це.